Всім привіт! Мене звати Уляна. Е, Хто не знає, хто я, що я, я займаюся хореографією. Нещодавно приїхала зі Львова до Києва. Е, От, це Люда, моя подруга. Ми з нею познайомилися, е, коли я тільки поступала, вона теж туди, в принципі, поступала е, на хореографії, та разом ми жили в кімнаті в гуртожитку. Е, Чому я записую цей, е, це відео? Тому що, на мою думку, Люда дуже цікава особистість, в просто цікава особистість, <laughs> різностороння. Е, вона дуже е, крута в хореографії сучасній, на мою думку, хай думає хто що хоче. Е, ось. І я б хотіла просто зробити такий е, домашній влог, е, подкаст, там, де Люда розкаже трішки про себе, ми обговоримо якісь теми, і це не буде стос-, ну, це буде стосуватися як хореографії, так і просто повсякденного життя, е, якихось своїх хобі і е, тому подібне. Тому ми почнемо. Е, Люда, розкажи трошки про себе, щоб люди розуміли, е, хто ти.
Хай-хай! <laughs> Жартую. Не перемикайте, будь ласка. Я, я випадково. Е, значить, привіт. Рада познайомитись. Що розповідати? А, значить так. Перше. Мене привели на якесь, на якесь заняття, кудись, я не пам'ятаю куди, мені було рочки чотири, і лише пам'ятаю, як я робила оцю корзинку. Отака. Потім мама мене відвела на танці. Там я прозаймалася дев'ять класів школи і чотири курси коледжу, Одеського коледжу імені Данькевича на народній хореографії.
Е, Люда сама з Одеси. Це відео записуємо теж в Одесі. Я приїхала в гості.
Вона любить море.
Я обожнюю море. Ну, Кім Поплавський поплавок.
Дякую! <laughs> А, я вступила в КУК, тому що можна було вступити на третій курс. Це приватний університет.
А це приватний, да.
Ну, дивись, я, я коли вступала, яка була вимога, що якщо це хореографія, ми як займаємось?
Е, ти сама було чи як? Очно.
Так. Нас кормили обіцянками, що ми вийдемо на очне навчання.
А, ну да.
В КУК я вступила, а почалась повномасштабна, і навчання таке чисто, ну, як і у всіх університетах, просто заглох.
І... Так.
Вступаю я в ЛНУ, в Івана Франка, там теж своя історія, були свої нюанси.
Наша перша зустріч. Заселення в гуртожиток.
То ось.
Е, дівчата порозселялися, і так вийшло, що я залишилась, якби, ну, остання сама, бо там когось не, не влаштовувала кімната, тра-ля-ля-ля. Вот. І, значить, залишаюсь я, перший курс хореографії. Е, дівчинка повністю в чорному, Люда, четвертий курс хореографії, яка говорить, що вона хоче зламати собі ногу. Вона б хотіла зламати ногу, щоб не піти на пари. І я така, Рада знайомству. Дівчинка Яна з мамою в окулярах, вона мені здалась дуже такою стіснительною, така, типу, у, така скромненька.
Дуже скромно, дуже така.
І я стою така, ну, будемо жити. Рожева кімната. Потім через десять, через десять років будемо дивитися це відео, такі, да, які були часи.
У мене є так запис відео на сорок шість хвилин, саме відео, як бабуся розповідає про своє весілля з дідусем. На той момент дідуся вже не було в живих, тому е, я поставила відео, ну, типу, щоб знімала стелю.
Офігеть. Угу.
І там такі історії, ви що? <laughs> Там просто фільми можна писати.
Тобто, якщо узагальнити, значить, вона займалася те, що вона розказала, тобто сучасний танець, акробатика, циркове, коледж,
Да.
всі чотири роки.
Так.
Всі чотири роки
Викладала навіть.
викладала, вступила в, у Київ в КНУКіМ Поплавського, провчилася там рік, третій курс, і потім була там дистанційка, тобто немає, не було нормального навчання, почалася війна, вона поступила у Львів, у Франка, і ми там познайомились.
Угу. Да.
Це був четвертий курс вже. Але, помимо цього, ну, Люда і малює, читає, в'яже, і, я думаю, ще щось.
Малюю аквагрим, працювала в хорор-квестах, працювала, ну, добре стажувалася, і я люблю все робити.
Ну, можеш продовжити. Коротше, все вона дуже все, всебічна, насправді. Ну, якщо я себе так порівнюю, то я, звісно,
Та ну, неправда.
ну, я не всебічна. Ну, я не займ...
Ти всебічна.
я, я не займаюсь.
Ти буквально зараз записуєш відео.
Ну, все, ладно. <laughs> Закрию тему. Так, е, далі. Що далі?
А, ще ти була в кав'ярні. Ти вмієш робити каву.
Ну, це просто, це те, що я, мені треба був зараз.
Я вмію роб- водити кермо, ти вмієш водити кермо.
Що? Яке кермо? Яке кермо?
Біп, біп. Ти ж сказала, що у тебе є права.
Ти що, прикалуєшся? Ти дійсно думаєш, що в мене є права?
Да. Я така, ну, типу, окей, добре, можливо, я пропустила цей період життя у тебе. Окей. Я повірила Уляні, що у неї є права.
Тоді, коли я вам вас намахала. У, у Люди тут е, є дещо на, біля неї, і вона може розказати, що тут знаходиться.
Так. Так. Ну, оце блокнотик.
Ой, оце пам'ятаю! Оце, оце я пам'ятаю! Я це пам'ятаю! У мене, до речі, є до сих пір твої, твій малюнок. Те, що ти мені намалювала з навушниками. Ти мене якось намалювала.
А, я не пам'ятаю, що саме, але я пам'ятаю, що щось таке було, да.
Коротше, цікава мальовка. Мені так.
В принципі, люди самі по собі відчувають, коли у них є тяга, тяга до чогось. Наприклад, мені цікаво робити щось руками, да? Типу, мені цікаво щось тримати, мені цікаво відчувати, да? Типу, або а, робити якісь повторні, повторювальні дії. Ну, я, в принципі, люблю просто щось робити.
Щось робити руками.
Так.
Просто робити, робити чи робити руками?
Це для мене Не обов'язково руками. Просто це для мене як терапія якась. Я колись стажувалася в одному магазинчику, там не склалося, і я вирішила, що, напевно, піду в танцювальну студію. Танці все ж таки мені ближче. Але я потім зрозуміла, що в тій танцювальній студії в мене теж не все складеться, тому що я не люблю витрачати більше години на проїзд, ще й треба бути до заняття за ще якийсь там час для того, щоб підготувати все до заняття, переодягнутися, розігрітися і ще себе налаштовувати на той ресурс емоційний, що у тебе маленькі діти, і ти маєш їм віддавати, а потім вони тобі віддають, а не навпаки.
Угу.
А, бо з ними треба спочатку познайомитися, роззнайомитись, дати, е, зрозуміти їм, що вони тобі можуть довіряти. А це дуже велика робота, і я була не готова в той момент. Тому я повернулася додому, я просто була дуже розплакана, мене прям трясло, у мене була паніка, тривожність від того, що
Це не, це не який раз? Це не перший раз, чи вже на якийсь...
це вже не, це був вже не перший раз. Я знала, що в мене, ну, мені, в принципі, подобається викладати, але не тоді, коли це а, відповідальність і відчуття того, що ти несеш відповідальність за безпеку дітей, за а, те, що ти кажеш і даєш їм зрозуміти, насаджуєш це все, вирощуєш з них правильно, естетично і ще й виховуєш їх.
Ага. Угу. От, ну, і це, до речі, от я собі, ну, я хоч зараз і, ну, почала це знову викладати в студії, але я своїм одногрупницям е, вже, напевно, більше, чим після садочка, я казала, що я ще не готова, ну, в мене не настільки багато досвіду в, наприклад, хореографії в цілому, тобто я, по суті, скільки займаюся, ну, якщо брати аля професійно, типу, ну, на Стефаника, да, там два з половиною роки, це, ну, це ще мало, щоб дати щось цінне, вкласти в дитину, класний матеріал дати.
Угу. Угу. Угу.
Так, я можу, звичайно, там щось якось так, не, недостатньо досвіду, недостатньо е, педагогічності, недостатньо розуміння взагалі, е, ну, анатомії, та взагалі, ан, да, ми це все, в принципі, вивчали на, ну, на, на Стефаника, але е,
Угу. Угу. Анатомії дитини, психології дитини. Угу. Цього мало. Дуже, дуже це погано, особливо для таких людей. Погано я маю на увазі, що погано викладають предмет, не до кінця його а, розкриваючи студенту і не, дай, не даючи знання, які треба було дати знання, <laughs> які треба було дати.
Студентам. Особливо погано тим студентам, у яких потім може бути синдром самозванця, який, можливо, навіть багато всього знає, бо навчається ще паралельно за межами університету, ще довивчає інформацію, але все одно відчуває себе так, ніби він не повністю знає е, цей предмет, він не повністю може ем, розкритися на роботі, що він боїться прийти на роботу і здатися не, необізнаним.
Угу.
Я вважаю, що викладач, коли викладає свій предмет, має переконатися, якщо він бачить, ну, я розумію, що і від студентів це теж залежить, але ми зараз кажемо про ідеальний світ, да?
Ти можеш це по... Угу.
Що викладач має переконатися в тому, що студент зрозумів, усвідомив, що йому викладали. Це моська.
З оцього, що це таке, чому це, це виклала сюди взагалі?
Значить, тут у мене шість томів, наразі шість томів, там виходять далі наступні томи. А, манги «Монолог травниці». І це виявилось прям вау, вау, вау.
Не цікавлюся е, і цією культурою, і цей, але чому, чому ти саме обираєш читати, ну, манги?
Угу. Це нормально. Малюю. Мені подобається розглядати мальовку.
Назви своїх топ три людей, які малюють ці манхви чи манги, як
Саме ось це, це манга. Це японські комікси, грубо кажучи. Ось це манхва, це корейські комікси. І є ще маньхва, це китайські комікси. Мангу не пише окремо автор і малює мангака.
це одна людина.
Це зазвичай одна людина, але у цієї манги є мангака окремо, яка малює комікс, і є автор, який написав роман.
Ще.
Мені подобається Араракі. Мені складно це казати. Це так само, що я дуже погано знаю танцівників України.
Я теж. І що далі?
Ну от.
Ну, я їх знаю, я знаю погано по іменах.
І от ось бачиш, по іменам візуально ти, можливо, їх пам'ятаєш, да?
Візуально, може, я якось і знаю.
Але я а, не можу навіть назвати тобі якийсь топ три чи топ п'ять, щоб збільшити цей обсяг, да? Я тобі просто можу назвати тих, кого знаю і хто мені подобається, але не виділяти топ. Тому що я не порівнюю їх, да.
Ну, так то, ну, це особисто, ну, так це твій особистий топ. Я, та мене так само, я не знаю всіх. Але в мене є, ну, якщо мені сподобалась, сподобалась людина,
Ну ось. Угу.
Я підписуюсь, вона мені подобається, і тепер це, в- наприклад, вона входить в топ три. Я ж не буду слідкувати за, за танцівниками, які мені не подобаються, але просто я їх знаю, що вони є.
Ну, я просто можу сказати, що хто мені подобається, але не ставити їх в якийсь топ з танцівників.
Добре, добре, добре. Ні, давай з от, ось про ось це.
<laughs> Давай так. Мені подобається аніме Hunter ікс Hunter.
Угу.
Мені подобається Монолог травниці. Також мені подобається, напевно, я скажу Дороро. Це аніме. І ще, да, це книжечка, яку я придбала в Німеччині в антикваріатному магазинчику за три вісімдесят євро.
Я вже бачила це. Е, А ти бачила, про що, а про що вона, ти не перекладала?
Це Оскар Вайлд, Вайлд, письменник.
Угу.
Але це книжечка від, від, а, да, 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 да.
Це підписано? Це підписане? Це, це підписане, але воно, е, ну, ручкою прям, типа, це не, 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 не надруковано.
І дивись, я тільки сьогодні помітила, коли діставала її, що тут немає року видання.
А, а, рукою.
Саме року видання. Бо якщо немає року видання, її, ну, типу, взагалі ні, ніде немає. Її видавали спеціально комусь. А щоб навчитися в'язати, вам багато не потрібно.
Давай так, нач- почнемо з самого те, що мені хотілося побачити вже з цього, оцього всього. <laughs> Ну, за скільки ти, ну, як тобі?
Да, да, да. Навчилась в'язати?
Да. Яка твоя перша робота була?
Е,
Давай так, мені цікаво.
моя перша робота була моя шапка зелена.
Шапка? Вона вдала була чи ні?
Вона була вдала. Е, через те, що я в'язала шапку акрилом, це акрилова пряжа, і я в'язала її, ну, типу, ось так, просторо, да?
Це, це що має бути? Угу.
Вона у мене швидко розтягнулась, бо я носила, типу, там ось подвійні хвостики, і, типу, воно розтягувалось.
Ага, я поняла. Угу.
Ось. І плюс я, в принципі, її зв'язала, типу, трошки величеньку на свою голову, а треба було трохи менше зв'язати.
А, а, с- а це що, що, що це буде?
А це мені треба зробити сімнадцять квадратиків кожного кольору. Тобто п'ятдесят один квадратик, п'ятдесят один квадратик у загальній складності
Для, для чого? Для чого?
для того, щоб зробити светр.
Зробити пледик чи... Покажи сумку свою, яку ти зв'язала.
А, точно. Хоп.
До речі, дуже класна сумочка.
Сумочка.
Я не знаю, вони почали ржати, коли я сказала, що вона дуже класна.
Ну, не те, що вона прям
Ну, вона мені дуже подобається. Можна я гляну?
просто... Вона, це ж, типу, це був мій другий виріб.
Я не знаю, вона дуже крута. Якщо отако.
Ну, це я пробувала, типу, робити сама.
Чікс. Come on.
Я чому я взагалі зап-, ну, вообще зап-, за-, ну, записую це відео і чому я хотіла записати? По-перше, це пам'ять, е, яка лишиться у мене і в тебе в вільному доступі, в принципі, буде. Є, ну, ти дійсно ці, ну, ці, ну, ну, різностороння цікава особистість для мене. Що ти прям цей. І з тобою дуже цікаво говорити. Я інколи сумую за такими розмовами.
Я тебе сприймаю як людину, за якою я можу спостерігати твій особистий розвиток, твоє становлення з підліткового м, періоду до сталого дорослого.
Чи, чи змі... Mm. Mm.
Тобто, коли ти в підлітковому періоду про щось думала е, якось таким чином або інакшим чином, то в дорослому віці ти взагалі про ті теми не будеш думати, або якщо ти в підлітковому віці взагалі не думала про якісь теми. Ось е, навіть як взяти сьогоднішню тему, про яку ти розповідала про смерть, та, що вона тебе прям дуже зацепила.
Да, дуже зацікавило.
Якщо б ти в підлітковому віці ну, це побачила, воно б тебе не зацепило. Ти б навіть, можливо, про це не подумала.
Можливо. Угу.
Ну, це грубо кажучи. Я не знаю, як би воно відбувалось, але в дорослому віці воно тебе зачіпає.
Я зрозуміла, да.
Тому що ти ростеш, ти... Ох, у тебе росте з кожним роком гігабайт пам'яті.
Да. Ну, я поняла, що змінюється взагалі.
І, та.
Ну, я, ну, чесно кажучи, ну...
І пазли такі пульк, пульк, бульк, бульк, бульк. І одне до одного.
Ну,
В твоїй величезній отут картинці підсвідомості у тебе розширяється, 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 і ти підбираєш один пазлик з нового досвіду десь до того пазлика, який у тебе був в дитинстві.
mm.
І ти їх з'єднуєш, і така потім сидиш і рефлексуєш.
Да. Да, я дуже часто це роблю. Але я насправді, якщо от я, ну, я ну, згадую ще той перш, перший курс.
Але, але ти скакнула ось так.
Здавалось би, да, два з половиною роки, типу, та то треш. Ну, я, ну, я, я вважаю, що, ну, просто, типу, я, я не скажу, ну, типу, я вважаю маленьке місто Коростень, я, ну, була реально як в буль, ну, в такої, в такій бульбашці. Конкретно.
Напевно, це так і треба було, щоб ти виросла в цій хорошій, малесенькій бульбашці
Ну, може бути. Але ти, але ти зробила великий, ну, на мене дуже великий вплив, насправді. Я тобі серйозно, ну, тобто, напевно, побудова моєї особистості, такої, яка вона зараз є, вона почалася якраз, як ми почали...
з перелому ноги, <laughs> щоб не піти на пари.
Ні, ну тоді я подумала, що вона, що ти якась...
<laughs> Трошки з привітом.
Тю-тю!
Ага.
Да. Бо я така, я ж тоді на таю хореографія, да, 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 я поступ, да. А тут, типу, ти кажеш, типу, про науку, що ти не хочеш йти, я така думаю, боже, яка дурна. На, та, на хореографію не йти танцювати. Крінж. <laughs> Але, ну, я кажу, ну, що ти стала таким Для,
Важелем для твого.
ну, для мого отут, ну, отут, як моєї особистості, і так, як я е, думаю і сприймаю, напевно, цей світ. Ти і, і Вова. От, напевно, ви дві людини, які так, ну, дуже повпливали на мене як на особистість.
Мгм.
Я була рада, що Люда поділила час, щоб записати це відео.
Нема за що.
Е, що вона розповіла.
Сподіваюсь, коли ти станеш мільйонеркою, ну, там, мільйонницею, що у тебе там купа підписників, ти не забудеш про шлях, з якого ти починала.
<laughs> Да-да. Да-да-да. Да.
<laughs> Добре.
Е, цей, і я думаю, що, ну, людям було б ну, цікаво, мені було теж цікаво. Е, ми дізналися просто про людину, яка на людину, яка вплинула на мене на початку мого свідомого життя в цілому. Просто це відео. І яка вона зараз.
Та-да!
Юху, да.
Роксі вже прийшла спати разом.
Все, ми вирубаємося.
Добре.
Давай зараз складаємося.
Bye-bye!
Пока. Боже, нарешті ми закінчили це відео.